Друзі, всім привіт, мої вітання. Цього разу для клієнтів оглянемо дуже цікавий автомобіль, а саме це Mercedes GLB 2020 року випуску, 2 літра дизель на автоматі, 160 оригінальний пробіг і ціна автомобіля 109 тисяч злотих вже із всіма податками, готовий до реєстрації в Польщі. Друзі, що саме за автомобіль, чим він цікавий, дивимось, обов'язково додивіться це відео до кінця і не забувайте оцінити це відео лайком. Ось дивіться, вже прибув до цього автомобіля Mercedes-Benz GLB. Автомобіль 2020 року випуску, 2 літра дизельний двигун, хороший, надійний на ланцюжку, 150 коней, автоматична коробка, 160 пробіг автомобіля. Ну і ціна така, як в оголошенні. До речі, ця ціна на його обнизилась, тому що ціна ось яка була. 114 ціна на його була. Тому ми попали одразу ще під знижку. Ну і ще відповідно буде торг. Автомобіль є на ледовій оптиці, датчик фронтального зіткнення, парктроніків йому кругові 360, все ціленьке в автомобілях. Ближче підійду, буду детальніше оглядати. Відповідно, що сколи деякі маленькі будуть, але нічого критичного, все є ціленьке. Такі маленькі якісь царапинки. Автомобіль має бути весь ціленький в рідній фарбі. Зараз ми це все перевіряємо, звичайно. Лобове вікно, де-не-де якийсь є маленький скол від камінчика. Замінювалось у 23-му році. Дивимось далі. Переднє ліве крило. І автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. 18 диски. Гума 23 рік є зимова. Попереду новий гальмівний диск. Дзеркало ціленьке.
Вікно є оригінал, все ціленьке. У нас є підігрів сидінь, у нас є повний електропакет, електрична кришечка багажничку, ну, центральний замочок, тобто повний електропакет. Сидіння йдуть повністю шкіряні, в ідеальному стані, без жодної царапини, поясничний валик, підколіннички, датчик світла, електроручник, датчик дощу, віртуальна панелька, яка є суцільна із центральним дисплеєм, шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди, тут у нас селектор.
A tam jeszcze był biały chyba Mercedes, nie?
Що там?
Biały tam jeszcze kupił.
Так, так і саме.
I tamten chyba trochę tańszy, ale ponoć lepsze ma wyposażenie w środku.
Ні. А може. А не wiem навіть.
No, bo zaraz, tam był chyba tamten starszy, nie, młodszy jest, 2001, a ten jest chyba 2000, nie?
Тут у нас Type-C. Так, to jest 20 rok.
No, a tamten jest, mówię, panie, a czemu on jest młodszy, a tańszy?
21. No.
A no, <laughs> tańszy. No, to coś tam mówi.
Nie wiem, nie wiem. Прийшли, щось задовбалися, хочуть цього Мерседеса. Вже наш Мерседес. Так само тут Type-C. Вікно оригінал, вікно оригінал. Проємчик в гарному стані. Тут якась м'ятинка є, якась паска ось прижали. Ніхто нічого не крутив, все є в оригіналі. Дверна карта ціленька, в ідеалі. По салончику все чітко, все збережене. Підлокотничок. Так само тут є Type-C, дефлектори. Позаду диск цілий, гума позаду Bridgestone. Так само гальмівний диск є новий. Це в нас із AdBlue. Дивимось далі. Задні ліхтарі ціленькі, парктроніки, все є ціле, все на місці. Ось тут якась така маленька царапинка і тут, ну, на бамперу, відповідно, що є щось таке. Так само тут десь чуть під'їхав, є царапка. Камера звідси висувається, є присутня. Кришечка електрична. Все є ціле, герметик заводський. Де-не-де якісь є царапки, можливо, якісь десь хтось колеса віз чи щось таке довге, чуть-чуть поцарапали. Шторка є на місці. Ну, тут у нас де зестав направчий, це пенка, компресор, хак є. Гарний багажничок, тільки тут по боках, я скажу, хіба що десь якісь колеса везли і чуть-чуть так поцарапали. Дивимось, тут диск цілий.
Так, стоючка з цієї сторони. Все є в оригіналі. Вікна є оригінальні. Так само тут деякі маленькі царапини. Ну, від взуття, як люди сідали. Ніхто нічого не крутив. Все ціленьке, нічого не знищене. Сидіння ж також складаються, так само і ті два. Ніхто нічого не крутив. Одна карта ціленька. Десь якийсь маленький такий бруд є. Сидіння ціленькі. Тут є ось така царапинка на алюмінію. Ну, алюміній дуже легко царапається. На диску ось є така царапинка. Ну що, автомобіль, як і заявляв продавець, є весь ціленький в оригіналі. І дійсно гарний, гарний варіантик. Крила є оригінальні, не кручені. Так само капот в автомобілі не крутився і петля не крутилася. Стакан є ціленький. Лонжерон є ціленький, герметик цілий і все є рівне. Тут у нас все ціле, все є рівне. Так само ця сторона все мерседесовське, нічого не кручене. Стакан є ціленький. Капот є теж оригінальний. Радіатори ціленькі. Охолоджуюча рідина чистенька і в рівень. Вже там старий говорить, що білого Мерседеса бере. Бо я вже цього виглядаю. <laughs> Вони, походу, приїхали цього дивитися. Два оригінальних ключика до автомобіля. Систему старт-стоп виключаємо. Працює двигун просто ідеально. Подушка також ціленька, не розірвана.
Ну, салони, звичайно, в Мерседесах зробили просто ідеальними. Вони мені найбільше подобаються, особливо коли стемніє, і тут все світиться йому, ну просто ідеально. Зараз наш комп'ютер засканує автомобіль. Дзеркала автомобілі складаються. Ліве дзеркало з автозатемненням і центральне з автозатемненням. Ліве дзеркало регулюється. Праве дзеркало регулюється. Ой, я нажав на складання. Дивимося, чи в нас вікна всі працюють. Вікна працюють. Дворнички, умивач, тут у нас все працює. Ось, їдемо вперед, драйв. Ось назад. Камера включена, вона є траєкторна, показує також передні, задні парктроніки. Взагалі з електронікою в Мерседесі потрібно буде розбиратися. Ой, я включив, виключив. Тому що тут є багато чого. Так само можна сюди виводити навігацію. Так само можна, щоб була на весь екран навігація. LED світло. Тут все працює. Так, дивіться, вже у нас все заскановане. Є дві помилки. Перша помилка те, що було мало палива, і автомобіль видав помилку, що потрібно заправити автомобіль. То це є одна помилка. І друга помилка, десь в автомобілі сюди була просадка акумулятора, або, можливо, від'єднували клеми, коли робили, наприклад, хімчистку салону. Подорож 160 251. І тут у нас 160 251. Відчуємо, як він їде. Поїдемо на станцію, глянемо його знизу. Ну, він дуже різкий. Їде просто ідеально. Утримання в пасу є, датчик фронтального зіткнення. До речі, є фаркоп. Діагност вже оглянув машину, сказав, можемо ми також подивитися. Він каже, що нічого не бачить. До речі, йому теж мерц сподобався, стоїть, дивиться. Каже, скільки коштує курс 120.
Все ціленьке, кузов цілий. Пластик повсюди весь ціленький. Ну що, оглянули автомобіль вже повністю, як сказати, від А до Я. Кузов ціленький. На лобовому тільки є один скол, з ним можна їздити, він не є великий, то не є критично. В принципі, гума в гарному стані, і зимова. Вже на зиму, можна сказати, приготовлений автомобіль. По гальмах порядок, що попереду, що позаду нові гальма стоять. Ну, зараз для себе, то я б замінив би чисто масла, фільтра, більш тут нічого не потрібно робити. Бо тут дійсно нічого не потрібно робити. І так, масло потрібно міняти за 178 днів, але це так вже як для себе, то краще замінити масла, фільтра, бо навіть автомобіль ще не каже, що його потрібно міняти. Тому так. А так, заправляти, їздити, що ж тут ще говорити. Свіженький, гарний автомобіль за гарною ціною. Друзі, ці Мерси GLB тільки нещодавно почали з'являтися на ринку БУ автомобілів, тому ціни взагалі на їх є різні. Дехто на їх завищує поки що ціну, бо це є, так сказати, свіжачок, а дехто продає за адекватними цінами. Можете відкрити Отомото і подивитися, які на їх ціни. Ця ціна взагалі була ідеальна для цього автомобіля. Як ви бачили, сам автомобіль теж був гарний, збережений, перевірений від А до Я. Жодних помилок в автомобілі не було. Ну, там було три помилки. Помилка там була по просадці акумулятора, по дисплею. Коротше, ці всі помилки видалились, вони не були активні, вони всі були пасивні іще з історії. Передавши всю інформацію для замовників, замовники оглянули і також все сподобалось. Ще попробували трішки поторгуватись із дилером. Як завжди, багато дилер не опускає, але 1000 злотих нам опустив. Нагадую, що ця ціна вже є із всіма акцизами, податками, страховкою, з техоглядом, тобто до реєстрації. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль вдалося нам підібрати для клієнтів в Польщі. А якщо вам потрібна буде допомога в підборі автомобіля, нагадую, мої контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо та про все домовимось. Дякую за ваш час, за вашу увагу. До побачення.